Які справжні і певною мірою приховані причини того, що Арестович сказав, що буде балотуватися в президенти, ну і як наслідок буде балотуватися і до Верховної Ради. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє», і в цьому відео я хочу поговорити про певні політичні розклади сил, до яких нас, власне, підводять, і як українців вчергове готуються розводити як котят. Але, власне, все по порядку. Знаєте, вже, здається, минулого тижня чи на вихідних Люся Арестович відзначився черговим інформаційним вкидом, в якому він в такій хамській манері, назвавши українців дебілами, якщо ви за мене не проголосуєте. Ну, Арестович, він взагалі, знаєте, людина дуже послідовна. Раніше він казав, що дебіли – це ті, хто проголосують за Зеленського, потім пішов служити Зеленському, виправдовувати Зеленського. Щоправда, не стільки Зеленському він служив, скільки Єрмаку, ну, але це вже інше питання. Ну, от зараз дебілами в Арестовича стали ті українці, які за нього не проголосують. Ну і аргумент там цікавий, от ви посудіть самі, кому буде гірше, ви ж будете жити в такій країні, в якій живете, а я собі буду там на яхті в Тихому океані, чи що там він хрюкнув щось такого розряду. Але насправді вся та ситуація з тим, що Арестович оголошує, що буде балотуватися і в президенти, і як наслідок до Верховної Ради, тому що, в принципі, для кандидатів, які не мають шансів насправді стати президентами, президентська кампанія – це кампанія, під час якої проводиться агітація і ведеться підготовка для заведення фракції до Верховної Ради. Причини того, чому Арестович це говорить і чому він говорить це саме зараз, ну, вони такі не надто очевидні, я на них саме хочу заакцентувати увагу. Ну, власне, перше. Ми вже точно можемо сказати, що влада на повну потужність готується до виборів у 2024 році. Просто повністю. І оці всі навіть скандали всередині «Слуг народу», це також ще один показник. Зеленський попробує зробити такий піар-хід, ну точніше ляльководи за спинами Зеленського попробують зробити такий піар-хід, що от партія, там частина людей, звичайно, скурвилась. Ну як скурвилась? Вони з самого початку були скурвлені, але там будуть малювати, що частина людей скурвилась. І от ми зробили чистку, оновили список, у нас там військові, у нас там полонені, вже є парочка полонених, яких дуже активно піарить офіс Єрмака. Ну, це інше питання. До чого тут Арестович? Партія опзж заборонена. Партія опзж внаслідок шизофренії, яка панувала на українських землях, в головах українських громадян, партія опзж сиділа в парламенті, причому мала достатньо велику фракцію. Зараз вона заборонена, але ж голоси залишились. За кого ті голоси будуть віддані?
Це питання. Плюс, за Зеленського на попередніх виборах в тому числі голосував ватний електорат, який ностальгує за СРСР і так далі. Голосував. І, звичайно, хоч цей ватний електорат шкурою на собі відчув зараз. Московське, я навіть не знаю, як це назвати, хотів сказати зловонне, але українською такого слова немає. Відчув на своїй шкурі дії московської армії в тій чи іншій мірі. Все рівно, ну, вони будуть повторювати московські наративи і так далі. Тобто хороші русські виберуть сторону хороших русських. За Зеленського голосувати не захочуть. Знову ж таки, до Зеленського дуже велика кількість запитань, в тому числі і в тих середовищах. А як же ж так вийшло, що Чонгар розмінований, білоруські дороги не заблоковані і так далі. От для тих всіх людей, рускомірсько дишащих, назвемо їх так, Арестович і спробує реалізувати свій великий виборчий проект. І далі, при заходженні до Верховної Ради, а його мета саме Верховна Рада, завести туди фракцію, та фракція буде одноголосно голосувати разом з фракцією «Слуг народу». Ну, щоправда, «Слуги народу» пройдуть якийсь ребрендинг. А головними спонсорами і власниками партії Арестовича буде Єрмак, як архітектор більшості процесів, які зараз відбуваються в Україні. Гроші йому також готовий дати Ахметов. Я впевнений, що такі особи, як Мураєв, як Новинський, також в завуальований спосіб готові будуть профінансувати Люсю Арестовича там і так далі. Для чого Люся Арестович робить це все в такій хамській манері? Оця подача, там ви, дебіли, там ще щось, там аля наїжджаючи на патріотичний сегмент. А це в тому числі частина задумку. Тому що він повинен себе абсолютно повністю відділити від патріотів. Від тої ура-патріотичної, поправлюся, ура-патріотичної маси, яка вірить відосикам Зеленського. Чому? Ну, тому що Зеленський теж ж його партія, теж ж має набрати голоси. І для того, щоб не відкусувати у Зеленського, він робить таку ізоляцію для того, щоб підібрати весь московський, промосковський електорат, завуальовано промосковський, який буде розказувати нам про хороших русських. Ну, а на зустрічі з цими хорошими русскими на різні форуми в Європу той же ж Арестович зараз вже регулярно катається за кордон. Цікаво, до речі, як його випускають. Він же ж зараз не має статусу державного чиновника. Як його випускають? А ніхто нам про це не розповість. Так само, як і не розповідають про те, чому якихось журналістів випускають за кордон робити репортаж, а якихось не відпускають.
Ну, це окреме питання для тих, хто служить Єрмаку. Єрмак, я думаю, в теперішній ситуації, як сірий кардинал, як регент, який де-факто управляє Україною, він може вирішити будь-які запитання, і в даному випадку питання виїзду за кордон – це питання дуже-дуже дрібне. Але, судячи з того, як Арестович почав себе поводити, я думаю, що в них діяльність по активізації такого промосковського політичного проекту вже дуже-дуже сильно запущена. Тобто вже є в них ядро, яке вони так поступово починають показувати. Я не маю ні часу, ні бажання слідкувати за їхніми ефірами. Мені особисто, знаєте, певною мірою огидно, коли <laughs> за одним столом збираються люди, всі, які всі в душі українців, український народ ненавидять, серед яких немає жодного етнічного українця, і які нам щось розповідають про те, якою має бути Україна. Але слідкуючи за тими мордами, які там зараз регулярно будуть з'являтися, ви можете побачити таку замальовку до того промосковського політичного проекту, який, власне, нам найближчим часом, частині українського суспільства, найближчим часом почнуть впарювати вже більш активно. От така інформація. Вона не надто весела, але вона повністю правдива. Ну і знову ж таки, знаєте, проблема в тому, що українці до цього часу не створили своєї української сили, яка би була альтернативою до тих всіх запропонованих, насправді, антиукраїнських проєктів. Вважаю цю інформацію важливою, прошу вас про інформаційну підтримку, прошу вподобати, прокоментувати, поширити. Дякую всім, хто робить ці прості інформаційні кроки. З вашою допомогою більша кількість українців отримуватиме правдиву інформацію. Дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.